Мобілізація влітку 2023 року, кого можуть забрати на війну, а кому нададуть відстрочку. Розповідаємо, хто влітку 2023 року може отримати повістку, хто матиме право на відстрочку, а хто зможе звільнитися зі служби. В Україні подовжено воєнний стан до 18 серпня 2023 року, а це означає, що влітку ще триватиме загальна мобілізація. Тобто, вручити повістку цього літа можуть чоловікам призовного віку від 18 до 60 років, а деякі призовники можуть отримати відстрочку від призову. Сайт Pro Гроші розповідає про те, що буде з мобілізацією та військовою службою влітку 2023 року. Кого з чоловіків можуть мобілізувати цього літа? Протягом літа 2023 року мобілізувати можуть такі категорії громадян: резервістів, військовозобов'язаних, осіб із запасу віком від 18 до 60 років, придатних за станом здоров'я, чоловіків віком від 18 до 27 років, якщо вони вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Також призвати на військову службу можуть військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби, громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану. Зазначається, що обмежено придатні особи під час воєнного стану можуть бути мобілізовані, але за певних умов, де можуть вручити повістку. Адвокат Ростислав Кравець зазначив, що українське законодавство не передбачає місць, де не може бути вручена повістка, адже для цього підходить будь-яке громадське місце. За його словами, це може бути громадський транспорт, вулиця, під'їзд тощо. Єдине, на що потрібно звернути увагу, що особа, яка вручає повістку, повинна бути належним чином уповноважена посадовими особами територіального центру комплектації та соціальної підтримки для відповідного процесу. Хто може отримати відстрочку від призову влітку? Згідно з українським законодавством, існує лише 5 підстав, за якими певні громадяни призовного віку можуть отримати відстрочку. Відстрочка для здобуття освіти, здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Відстрочка для викладання і заняття наукою, наукові та науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають вчене звання та або науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти, за умови, що вони працюють за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки.
Відстрочка за професійною діяльністю: народні депутати України, депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим, працівники органів військового управління, військових частин, підприємств, установ та організацій Міністерства оборони України, Збройних сил України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України, Податкової міліції, Національного антикорупційного бюро України, Державного бюро розслідувань, Державної виконавчої служби України, Управління Державної охорони України. Відстрочку за сімейними обставинами можуть отримати жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, дітей віком до 18 років. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, віком до 18 років. Жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину, дітей і чоловіка, дружину, яка проходить військову службу за одним із видів військової служби, визначених частина 6 стаття 2 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Вагітні жінки, жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, бабуся або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, а також під час забезпечення національної безпеки та оборони. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції. Відстрочка за станом здоров'я надається особам з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Жінкам та чоловікам, опікунам, піклувальникам, прийомним батькам, батькам-вихователям, які виховують дитину, хвору на тяжкі хвороби, які передбачає українське законодавство. Жінкам та чоловікам, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Зайнятим постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Громадянам, які мають дружину чоловіка з-поміж осіб з інвалідністю та або одного зі своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з-поміж осіб з інвалідністю першої чи другої групи.
Опікунам особи з інвалідністю, визнаної судом недієздатною. Особам, які зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи та другої групи або за особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Хто матиме право на звільнення з військової служби влітку? Згідно із законом України про військовий обов'язок і військову службу, право на звільнення зі служби мають військовослужбовці у разі наявності однієї з вагомих підстав. Звільнення за віком, досягнення військовослужбовцем граничного віку перебування на службі, звільнення за станом здоров'я. Військово-лікарська комісія має надати висновок про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. З підстав позбавлення, обмеження волі або позбавлення військового звання. Якщо військовослужбовця було засуджено та обвинувальний вирок суду набрав законної сили. За сімейними обставинами. Ця підстава передбачає багато підпунктів, які надають право на звільнення військовослужбовцю. Це може бути необхідність виховання дитини з інвалідністю, серйозні хвороби інших родичів, за якими немає кому доглядати.